Всім доброго дня. Друзі, багато ви мене запитуєте, чим я годую курей. Яку норму я їм даю. Дивіться, я маю таке відеречко з ковшиком. Оце я їм сиплю пшениця чиста змелена. Це те, що я їм даю на день. Даю їм кукурузки. І є у мене макуха змелена із соєю. Також даю їм на день отакий ось ковшик. І все це перемішую у відрові. Це ж в мене шістдесят п'ять курей, таких я їм даю два відерця на день. Задоволений, і несуться, і ростуть. Також купляю їм періодично отакий кальцій, мішаю їм у корм, бо зараз поживних речовин, так як на дворі немає, бо зима. Корм у них постійно в кормушках, я його не вбираю. І також додаю пшениці. Ну, це відходи пшенички. Освітлення я теж не тушу. І раз у два місяці обробляю лікарством глистогон. Купляю порошком і мішаю їм у корм. Всім гарного тримання.